Немає.
Ухвала двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Залізничний районний суд міста Львова у складі головуючого Ліуша при секретарі Трепалюк розглянув в тридцять сьомому залі суду міста Львова заяву Гончарука Сергія Юрійовича, Бохняка Мирона Степановича про відвід судді встановив. Позивач та представник, представник подали заяву про відвід судді, покликаючи на те, що суддя Ліуш не може брати участь у розгляді даної справи, оскільки суддя порушив службові обов'язки, порушив кодекс професійної етики судді та присягу судді, очевидні й грубі порушення, вчинені суддею після прийняття справи до розгляду, викликали сумнів у його безсторонності, професійних знаннях чи ймовірному конфлікті інтересів. Суддя протиправно застосовує свої знання та досвід для приниження честі і гідності позивача та його представника, завчасно готував провокації проти позивача. Перевіривши матеріал справи, суд вважає, що заява до задоволення не підлягає, оскільки мотиви її надумані, не відповідають дійсності, заява зводиться до незгоди позивача з процесуальними діями головуючого під час розгляду справи, позивачем та його представником не наведено жодних конкретних обставин, які б слугували підставами для відводу судді. І на переконання суду містить неприпустимі та неетичні вислови на адресу суду, що свідчить про явну неповагу позивача та його представника до суду, та вказана заява, на думку суду, спрямована виключно на зловживання процесуальним правом та перешкоджання об'єктивному розгляду справи. Керуючись статтями вісімнадцять, двадцять два Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив відмовити позивачу Гончаруку Сергію Юрійовичу та представнику позивача Бохняку Мирону Степановичу у задоволенні відводу головуючому справі судді Ліушу Андрію Юрійовичу за безпідставністю. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає, суддя підпис. Наступна ухвала двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Залізничний районний суд міста Львова, складі головуючого Ліуша при секретарі Трепалюк розглянув в тридцять сьомому залі суду місті Львові справу за позовом Гончарука Сергія Юрійовича до Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок», відділу освіти Залізничного районного управління освіти Департаменту гуманітарної політики Львівської міської ради, управління Державної казначейської служби у Залізничному районі міста Львова Львівської області за участю третіх осіб Андрушко Лідії Миколаївни, первинної профспілкової організації Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок», Уповноваженої Верховної Ради з прав людини у Львівській області, Головного управління Держпраці у Львівській області, Усенко Олександра Геннадійовича про виплату компенсації за затримку остаточного розрахунку при звільненні. Встановив. В провадженні Залізничного районного суду міста Львова перебуває справа за позовом Гончарука до Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок», відділу освіти Залізничного районного управління, Управління Державної казначейської служби України в Залізничному районі міста Львова Львівської області, за участю третіх осіб Андрушко Лідії Миколаївни, первинної профспілкової організації Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок», Уповноваженої Верховної Ради з прав людини у Львівській області, ГУ Держпраці у Львівській області, Усенко Олександра Геннадійовича про виплату компенсації за затримку остаточного розрахунку при звільненні. Згідно пункту четвертого частини першої статті двадцятої Цивільного процесуального кодексу, суддя не може брати участь у розгляді справи, підлягає відводу самовідводу, якщо є обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. Відповідно до частини першої статті двадцять третьої Цивільного процесуального кодексу України за наявності підстав, зазначених в статті двадцять, двадцять першій, двадцять другій цього кодексу, суддя, секретар судового засідання, експерт, спеціаліст, перекладач зобов'язаний заявити самовідвід. На підставі наведеного, а також того, що позивач Гончарук неодноразово наголошує на наявності в нього сумнівів в об'єктивності та неупередженості судді Ліуша, враховуючи думку Європейського суду з прав людини, викладену у справі Мироненко Імарт Темпо проти України щодо необхідності забезпечення довіри, яку суди в демократичному суспільстві повинні вселяти у громадськість, численність скарг та заяв, скерованих позивачем у органи, уповноважені здійснювати перевірку дій судді, які хоч і не знайшли своїх стверджень, однак свідчить про відсутність довіри позивача до суду. Суд вважає, що за таких обставин слід заявити самовідвід. Керуючись статтями двадцять, двадцять три Цивільного процесуального кодексу, суд ухвалив заявити самовідвід судді Ліуша Андрія Юрійовича при розгляді справи за позовом Гончарука Сергія Юрійовича до Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок», відділу освіти загального районного управління освіти департаменту Львівської міської ради управління Державної казначейської служби Залізничного району міста Львова Львівської області за участю третіх осіб Андрушко Лідії Миколаївни, первинної профспілкової організації Львівської загальноосвітньої школи першого ступеня «Світанок», Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Львівської області, Головного управління Держпраці Львівської області Усенка Олександра Геннадійовича про виплату компенсації за затримку остаточного розрахунку при звільненні. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає. Суддя підпис. Судове засідання оголошено завершеним. Прошу секретар вам залишити копії. До побачення.
Нам, будь ласка, ту копію кожному. Я не, не знаю, воно залежить, там дві ухвали.
Я маю тільки одну копію і тої, і тої ухвали.
А, все всі.
Нас не цікаво, нам треба кожному по дві, бо у нас є.
Ну, то ви можете піднятися наверх до помічника, і він вам надрукує.
А, але ти організуєш, бо ти ж секретар суду, не помічник цим займається.
Тобі завдання дали.
Я зараз подзвоню і він, мабуть, він поставить зараз.
Але тут печатки треба ще поставити. Так? А ти вже друге засідання там.
Так. Ну, між іншим, це теж, е, ви знаєте що, якщо вже суддя робить самовідвід і спочатку не відмовляється, це говорить про кризу судового жанру.
Бачиш, я за тебе маю робити роботу, ти мені не допомагаєш. Крига Та, або.
Я от чого він не розглядає, не виносить рішення.
Та, або називається крига з кресла в частині визнання, що є сумніви в безсторонності.
Ну, я ви серйозно залізли.
Пам'ятаєш, скільки вони там ми, хто тільки не так.
Ага. Так.
Я небагато брав.
Ну, чоловік прийшов,
Я вже їх зібрав. Що ти зачитав?
Не рішення.
Я вже зразу.
А я, а я думав, може, може щось.
Я зрозумів.
Ви думали, що він винесе рішення на вашу користь?
Я, я натяк зрозумів зразу.
Да, я, я,
На яку суму може це стоїть?
Секунду, я йду гляну там.
ну, поза, поза сорок тисяч.
Нема.
Щось доб'ємося, може?
Ну, побачимо.
Нема, все добре,
Побачимо.